Там одна жінка, знаєте, вона захворіла, мала інсульт. А її чоловік був недобрий, він постійно випивав. А воно її нервувало після інсульту ще більше. Ну і мені доводилося щомісяця приходити до неї, вона мені розповідала про свої тяжкі історії, а я їй завжди казав, що треба лишити того чоловіка, хай він собі що хоче робить. Каже їм, а мене нервує, бо він такий, от він лишень прийшов, такий вже прийшов, і воно мене нервує. Я кажу, ну а вам ж, ну, меблі не ламає, вікна не розбиває, лишіть, нехай собі мастить голову. Ну і то з місяця, кожного місяця повторялися такі наші розмови, а одного місяця вона щось розмовляє, але про чоловіка не згадує. Я кажу, а чого про чоловіка не згадуєте? А вона каже, та все було нормально. Що цілий місяць? Каже, та. Бо минулого разу, як ви пішли, він прийшов увечері п'яний, і я вирішила нічого йому не говорити. А він щось там постійно сварився, ходив по квартирі, незадоволений, десь 20 хвилин. А потім каже, а ти чого мовчиш? Каже, а що я буду говорити? Що хочеш, те роби, можеш навіть ходити по квартирі на вухах. А чоловік каже, ого, то щось нове, такого ще не було. І він тоді, хоча не був тверезий, пішов, купив їй морозиво, зварив макарони. А він, може, не перестав пити, але того стало набагато менше, і вони почали годитися. Дивіться, всього-навсього, якщо ти навчишся нести свій хрест і не робити з проблем проблем. Із таких малих діл оце несення хреста і складається. І те, що ми не можемо, то може Христос своєю благодаттю, який дарує нам мир у серці.